Чи відчував ти коли-небудь, що потрапив у пастку через думки інших? Хай то на роботі, серед друзів чи в соціальних мережах ці впливи лише посилюють невпевненість. Але що, якщо ти можеш позбутися цього? Стоїцизм, стародавня філософія, пропонує дев'ять ключових уроків, які допомагають розвинути внутрішню впевненість і не залежати від зовнішнього схвалення. Готовий навчитися контролювати те, що справді важливо, і подолати невпевненість? Якщо так, почнімо. Урок перший. Сила підготовки. Що найбільше викликає в тебе невпевненість? Невизначеність, незнання того, що станеться, чи страх, що щось піде не так у найневдаліший момент. Для стоїків ключ до подолання цієї невпевненості – практика, яку вони називали премедитація малорум, або розумова підготовка до найгіршого. Невпевненість часто виникає, коли ми відчуваємо себе непідготовленими до можливих подій. Ми хвилюємося через невідоме, через несподівані ситуації, які можуть застати нас зненацька. Але що, якщо ти можеш передбачити ці моменти і бути морально готовим до них? Стоїки вчили уявляти найгірші сценарії не з песимізму, а з прагматизму. Готуючись до труднощів, ти зменшуєш тривогу, пов'язану з невизначеністю. Уяви, що в тебе важлива презентація на роботі чи в університеті. Природно відчувати нервозність, боятися, що тобі поставлять запитання, на яке ти не зможеш відповісти, але замість того, щоб дозволити невпевненості паралізувати себе, ти можеш застосувати премедитацію малорум. Що, якщо проектор зламається? Що, якщо тобі поставлять складне запитання? Передбачивши ці проблеми і продумавши, як із ними впоратися, ти почуватимешся впевненіше, адже вони більше не застануть тебе зненацька. Скільки разів ти відчував себе приголомшеним через несподівану ситуацію? А що, якщо ти був би до неї готовий? Стоїчна підготовка дає тобі цю перевагу. Ти перестаєш бути заручником непередбаченого і стаєш людиною, яка вже розглянула всі можливі перешкоди і готова їх подолати. Невпевненість зменшується, і ти відчуваєш контроль над ситуацією. Премедитація малорум – це не песимізм, а розумне передбачення. Ти уявляєш найгірше не для того, щоб загрузнути в страху, а щоб мати план дій. Готуючись до труднощів, ти озброюєшся інструментами, щоб адаптуватися і рухатися вперед.
Якщо ти готовий до будь-яких труднощів, навіть найскладніший сценарій стає менш страшним. Ти знаєш, як діяти, адже вже передбачив це. Ось у чому справжня сила підготовки. Уявивши найгірше, ти звільняєшся від запитання «А що, якщо?» І можеш сказати «Якщо це станеться, я знаю, що робити». Спробуй наступного разу, коли відчуєш тривогу чи невпевненість перед викликом. Зупинися, спитай себе, що найгірше може статися, і подумай, як ти впораєшся. Твій розум почне знаходити рішення, і невпевненість перетвориться на впевненість. Підготовка дає тобі силу, щоб не дозволяти невизначеності лякати тебе. Урок другий. Наполегливість як протиотрута від невпевненості. Одне з головних учень стоїцизму – наполегливість є ключем до подолання невпевненості. Невпевненість виникає, коли перешкоди здаються надто великими або коли ми не бачимо миттєвих результатів. Але стоїки нагадують, що через наполегливість можна подолати будь-яку перешкоду, поступово вибудовуючи внутрішню впевненість, яка не залежить від зовнішніх обставин. Скільки разів ти відчував невпевненість, бо щось здавалося надто складним чи недосяжним? Можливо, ти працював над особистим проектом, намагався покращити результати на роботі чи зіткнувся зі складною емоційною ситуацією. Легко відчувати невпевненість, коли здається, що зусилля не приносять плодів. Стоїки вчили, що життя схоже на боротьбу. Треба бути готовим до всього і наполегливо рухатися вперед, попри труднощі. Кожен виклик – це можливість проявити стійкість і вирости. Наполегливість учить, що навіть якщо результати не видно одразу, кожен крок має значення і наближає до мети. Невпевненість часто виникає через страх невдачі чи відмови. Ми сумніваємося, чи зможемо подолати перешкоди, але завдяки наполегливості ти розумієш, що не потрібно бути ідеальним чи досягати миттєвого успіху. Важливо продовжувати рухатися вперед і вчитися на шляху. Кожен маленький крок зменшує невпевненість, адже ти знаєш, що, попри все, не зупинишся. Уяви, що ти вчиш нову навичку. На початку невпевненість природна, бо ти ще не освоїв її. Але якщо ти продовжуєш практикувати щодня, поступово впевненість зростає. Головне – не здаватися в складні моменти. Чи відчував ти невпевненість перед великим викликом, бо він здавався нездоланним?
Стоїки пропонують бачити цей виклик не як непереборну стіну, а як серію маленьких кроків. Фокусуйся на процесі, а не на негайному успіху. Наполегливість не лише допомагає долати перешкоди, але й дає відчуття контролю. З кожним кроком ти розумієш, що можеш упоратися з викликами. Наступного разу, коли відчуєш невпевненість, спитай себе, чи можу я зробити ще один крок, хай навіть маленький? З часом наполегливість приведе тебе далі, ніж ти очікував, і твоя невпевненість зникне. Урок третій. Амор фаті – любов до долі. Уяви, що все, що сталося в твоєму житті, хороше чи погане, мало статися, і тобі варто це полюбити. Це і є амор фаті, або любов до долі, як називали це стоїки. Йдеться не лише про прийняття подій, а про активну любов до них, усвідомлення, що все є частиною твого шляху. Як казав Марк Аврелій, полюби все, що з тобою стається, адже це частина того, що тобі призначено. Скільки разів ти відчував невпевненість через те, що щось пішло не так чи не відповідало очікуванням? Це може бути невдача на роботі, відмова в особистих стосунках чи несподівані зміни. У такі моменти ми часто чинимо опір, але це лише посилює невпевненість. Супротив створює внутрішню боротьбу, яка наповнює нас сумнівами, тривогою і страхом перед невідомим. Амор фаті учить, що замість опору варто приймати кожну ситуацію, бачити в ній можливість для зростання. Що, якщо ти почнеш обіймати кожне переживання, навіть найскладніше, як частину своєї долі? Йдеться не просто про прийняття, а про любов до того, що відбувається, розуміння, що кожен виклик має мету, навіть якщо ти її ще не бачиш. Невпевненість з'являється, коли ми відчуваємо брак контролю чи коли щось іде не за планом. Але амор фаті змінює цю установку. Ти починаєш бачити труднощі як частину твого призначення. Ти перестаєш боятися невдач, бо розумієш, що кожне падіння – це урок. Уяви, що ти втратив роботу. Перша реакція на страх, невпевненість, думки про власну провину. Але з амор фаті ти бачиш цю втрату як можливість. Можливо, це поштовх, щоб знайти роботу, яка тобі до душі, чи час, щоб розвинути нові навички. Така перспектива змінює сприйняття.
Полюбивши те, що стається, навіть болісне, ти звільняєшся від страху. Ти довіряєш, що все має причину і можеш із цього щось узяти. Тобі більше не потрібно контролювати все, бо ти віриш, що подія – це саме те, що потрібно для твого зростання. Згадай складний момент у своєму житті. Чому він тебе навчив? Як він зробив тебе тим, ким ти є? Роздуми над цим допоможуть побачити, що за кожною труднощами ховається сенс. Амор фаті – це не просто інструмент для боротьби з негараздами, а спосіб знайти мир і впевненість серед невизначеності. Урок четвертий. Пливи разом із змінами. Зміни лякають. Вони приносять дискомфорт, а іноді й біль. Але якщо в житті є щось неминуче, то це зміни. Стоїки знали це і замість опору приймали їх. Супротив змінам викликає страждання. Скільки разів ти бажав, щоб усе залишалося як є? Можливо, ти був у комфортній ситуації, і зміни викликали невпевненість. Ця невпевненість виникає, бо ми чіпляємося за ідею, що стабільність дорівнює безпеці. Але коли приходять зміни, нова робота, переїзд чи несподівана ситуація, опір лише посилює страх і тривогу. Стоїки вчили приймати зміни з гнучкістю. Йдеться не про покірність, а про розуміння, що все в русі. Приймаючи цю реальність, ти зменшуєш страх і починаєш бачити зміни як можливості для зростання. Уяви, що ти стикаєшся зі змінами, як от переїзд чи зміна роботи. Природно відчувати страх, але якщо сприйняти їх як пригоду чи шанс для розвитку, невпевненість зникає. Ти бачиш у змінах можливість відкрити себе заново. Чи є в твоєму житті зміни, які викликають страх чи невпевненість? Прийняття змін – це визнання твоєї здатності адаптуватися. Кожен раз, коли ти це робиш, ти розумієш, що можеш упоратися з більшим, ніж думав. Наступного разу, зіткнувшись зі змінами, спитай себе, чому я можу навчитися? Сприйняття змін як можливостей, а не загроз, знижує страх і готує до майбутніх викликів. Урок п'ятий. Фокусуйся на тому, що можеш контролювати. Дихотомія контролю. Одне з найпотужніших учень стоїцизму, сформульоване Епіктетом. Воно вчить розрізняти те, що ми можемо контролювати, і те, що нам не підвладне. Це здається простим, але впливає на наше життя і боротьбу з невпевненістю надзвичайно. Скільки разів ти відчував себе пригніченим через те, що не міг змінити?
Це може бути думка іншої людини, результат співбесіди чи навіть погода, яка зруйнувала твої плани. Невпевненість виникає, коли ми намагаємося контролювати те, що поза нашим впливом, викликаючи тривогу, розчарування і безсилля. Епіктет казав: деякі речі залежать від нас, а деякі – ні. Невпевненість народжується, коли ми витрачаємо енергію на те, що нам не підвладне, реакції інших, результати подій. Але дихотомія контролю вчить фокусуватися на тому, що ми можемо змінити – наші дії, рішення, реакції. Уяви співбесіду. Легко хвилюватися, чи виберуть тебе, чи сподобаєшся ти, але ти не можеш контролювати це. Натомість ти можеш контролювати підготовку, демонстрацію навичок і відповіді на запитання. Фокусуючись на цьому, ти зменшуєш невпевненість, бо спрямовуєш енергію на те, що можеш змінити. Цей принцип застосовний і до особистих стосунків. Ми часто відчуваємо невпевненість, бо не знаємо, як нас сприймають. Але ми не можемо контролювати думки інших. Натомість ми можемо контролювати свої дії, спілкування і чесність. Це звільняє від тиску відповідати чужим очікуванням. Дихотомія контролю також допомагає спокійніше приймати результати. Зробивши все можливе, ти можеш бути впевненим, що решта від тебе не залежить. Це зменшує тривогу, адже ти знаєш, що виконав свою частину. Щоб застосувати цей принцип, запитуй, чи можу я це контролювати? Якщо ні, відпусти. Якщо так, дій. Ця практика приносить душевний спокій і будує впевненість на міцній основі. Урок шостий. Сила самодисципліни. Самодисципліна за стоїками – основа збалансованого життя. Справжня свобода не у зовнішніх обставинах, а у внутрішній свободі, досягнутій через контроль над собою. Самодисципліна – це не лише сила волі в окремі моменти, а здатність залишатися вірним своїм принципам і рішенням щодня. Часто ми відчуваємо, що життя виходить з-під контролю, коли зовнішні події чи емоції керують нами. Але самодисципліна повертає цей контроль, даючи стабільність і сенс. Чим більше ти контролюєш свої дії, тим менше місця для сумнівів і страху. Уяви, що ти хочеш покращити фізичне здоров'я, але повертаєшся до шкідливих звичок. Відсутність дисципліни викликає розчарування і знижує самооцінку, підживлюючи невпевненість. Але якщо ти встановлюєш режим тренувань і дотримуєшся його, ти не лише покращуєш здоров'я, але й зміцнюєш впевненість.
Кожна маленька перемога, виконання плану чи відмова від шкідливої звички створює міцну основу для впевненості. Самодисципліна також допомагає керувати емоціями. Невпевненість часто пов'язана з імпульсивними реакціями на виклики чи невдачі. Якщо емоції керують нами, ми відчуваємо невпевненість через їхню неконтрольованість. Але, практикуючи емоційну самодисципліну, ми вчимося робити паузу, роздумувати і реагувати осмислено. Це не про придушення емоцій, а про їхнє керування так, щоб вони приносили користь. Уяви критику на роботі. Без самодисципліни ти можеш реагувати імпульсивно, сумніваючись у собі чи захищаючись. Але з дисципліною ти робиш паузу, оцінюєш ситуацію і відповідаєш спокійно, беручи урок. Самодисципліна також підтримує позитивні звички – тренування, виконання проєктів, збереження позитивного настрою, які зміцнюють впевненість. Ключ у послідовності, а не в досконалості. Маленькі щоденні рішення створюють основу добре прожитого життя. Практикуючи самодисципліну, ти перестаєш бути жертвою обставин і стаєш господарем своєї долі. Урок сьомий. Мементо морі. Пам'ятай про смерть. Роздум про смерть – одне з найпотужніших стоїчних засобів проти невпевненості. Марк Аврелій казав: «Не дій так, ніби тобі судилося прожити десять тисяч років». Ми витрачаємо час на тривоги про речі, які в масштабах життя не мають значення, що подумають інші, чи досягнемо ми успіху, чи не зробили ми помилку. Невпевненість виникає, коли ми застрягаємо в цих думках. Мементо морі – це не похмуре нагадування, а заклик жити з відчуттям терміновості і мети. Усвідомлення кінцевості життя допомагає зосередитися на головному. Якщо б ти знав, що в тебе залишився лише рік, чи хвилювався б так сильно через думку інших? Чи дозволив би страху невдачі зупинити тебе? Скоріш за все, ні. Роздуми про смерть звільняють від дріб'язкових турбот, роблять поверхневе неважливим і дають сміливість діяти. Спробуй вправу. Подумай про ситуацію, яка викликала невпевненість на роботі, у спілкуванні чи перед рішенням. А тепер уяви її з перспективи мементо морі. Чи матиме це значення в кінці життя? Така перспектива дає свободу і ясність. Ти перестаєш прагнути ідеальності чи схвалення, а щоденні страхи втрачають вагу. Мементо морі також спонукає не відкладати важливе. Скільки разів ти відкладав проект, розмову чи зміну через страх?
Нагадуючи собі про короткість життя, ти дієш зараз, а не завтра. Це не наповнює страхом, а дає ясність, щоб жити повноцінно, не дозволяючи невпевненості стримувати. Урок восьмий. Свобода відпускання. Невпевненість часто виникає, коли ми надто прив'язані до того, що не можемо контролювати – результатів, думок інших чи обставин. Стоїчна практика відпускання вчить перестати залежати від зовнішніх факторів для впевненості і зосередитися на тому, що нам підвладне – наші дії та реакції. Скільки разів ти відчував тривогу, бо хотів, щоб усе сталося саме так, як ти планував? Можливо, ти хвилювався через результат чи надто покладався на чуже схвалення. Ця прив'язаність підживлює невпевненість. Відпускання не означає байдужості, а звільнення від емоційного тягаря. Фокусуйся на зусиллях, які можеш контролювати. Наприклад, працюючи над проектом, замість зациклення на результаті, зосередься на процесі. Ти робиш усе можливе і незалежно від підсумку. Знаєш, що віддав найкраще. Відпускаючи потребу контролювати результат, ти звільняєшся від страху невдачі. Це дозволяє рухатися вперед із впевненістю, не даючи невпевненості зупинити тебе. Урок дев'ятий. Живи за принципами. Чи відчував ти невпевненість у своїх рішеннях чи в тому, як тебе сприймають? Це трапляється з усіма, але стоїки пропонують рішення – жити за твердими принципами. Для них принципи – не опція, а ключ до повноцінного життя. Йдеться про чотири основи – ясність, справедливість, сміливість і самоконтроль. Кожен із них зміцнює характер і дає впевненість, яка не залежить від зовнішніх обставин. Коли ти приймаєш рішення, чи керується воно думкою інших, чи твоїми цінностями, принципи дають ясність. Коли ти дієш із розумінням того, що правильно для тебе й інших, ти розвиваєш впевненість незалежно від схвалення. Уяви складну ситуацію на роботі чи в особистому житті. Може бути спокуса піддатися тиску. Але якщо ти дієш справедливо і сміливо, це приносить внутрішній спокій, незалежно від думки інших. Ти знаєш, що вчинив правильно? Згадай момент, коли ти сумнівався. Чи правильно я вчинив?
Якщо ти діяв за принципами, це дає внутрішню впевненість, яку не затьмарять зовнішні обставини. Наприклад, ставши свідком несправедливості, ти можеш боятися висловитися, але діючи з ясністю і сміливістю, ти відчуваєш задоволення від правильного вчинку. Жити з ясністю, справедливістю, сміливістю і самоконтролем захищає від невпевненості, адже твоя безпека у діях за цінностями, а не в результатах чи думках інших. Дякую, що переглянув відео до кінця. Якщо дійшов до кінця, напиши в коментарях «Я стоїк», наш секретний знак, щоб ми знали, що ти справжній учень стоїцизму. Не забудь поставити лайк і підписатися, якщо відео сподобалося. Побачимося в наступному. І пам'ятай, продовжуй розвивати себе.